Обов'язково зробіть опору красуні гортензії. Хоч вона добре тримає вагу пишних квітів, але може спасувати в період дощів і вітрів. Гілки починають гнутися до землі, і навіть якщо не поламаються, із землі можуть перейти грибкові захворювання і суцвіття втратять свій розкішний вигляд. Тому і потрібна опора. Я таку опору зробила власноруч. Чоловік заливав бетоном підлогу, і в нього залишилася композитна сітка. Саме її я і використала для опори. Сітка виготовлена з надміцного матеріалу, що є дуже добре, оскільки не буде іржавіти. Матеріал наскільки міцний, що сітку важко згорнути, і різала я її спеціальними ножицями. А ще ця опора буде своєрідним захистом, тому що коли мої хлопці беруть у руки косу, ось цей кущик мав 4 пагони, а залишилося 1,5. До речі, порівняйте гортензію голландської селекції Limelight і нашу вітчизняну Ваніла Фрейзі. Правда, є різниця?